Добрий день, любі діти! А пам'ятаєте, напередодні ми малювали білого ведмедя. Давайте разом згадаємо, в якій країні він живе: в холодній чи в теплій? Так, в холодній, в Арктиці. Діти, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію теж тварини холодних країв. А яку саме, ви відгадаєте загадку. Ви вже добре знаєте всіх тварин, тому я гадаю, загадка до вас буде ну дуже легка. Довгі вуса має, але він не кіт, має бивні, а на слона не схожий, має плавці, але не кит. Хто це, діти? Здогадалися? Так, звичайно, це морж. Погляньте, якого гарного моржика я зробила. Давайте, діти, його теж зробимо. Подивимося, що для цього потрібно. Для того, щоб зробити ось такого гарного моржика, нам потрібні вирізані частинки з паперу. Погляньте, моржика ласти я вирізала на основі долоньки. Схожі з долонькою. Ще нам потрібні будуть пензлики для клею та для фарби, фарба чорного кольору, клей, водичка та серветочка. Починаємо. Беремо голову та наклеїмо на неї ось таку ось смужечку знизу. Клеїти ми будемо смужечку на серветочці. Ось так. Так, тепер ось так приклеїмо. Серветочкою притискаємо, забираємо зайвий клей. Тепер приклеїмо ось такі ось щічки моржика. Тепер приклеїмо бивні. Тепер приклеїмо ось такі ось ласти.
Приклеїмо очі. Тепер домалюємо йому носик та вусика. Діти, ось такий гарний морж з паперу у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зробити вдома ось такого моржика. Я впевнена, у вас все вийде. Діти, до побачення, до нових зустрічей!